В цьому відео покажу виготовлення новенького комплекту для Шеррі. Допомагаю залізти на стульчик, знімаємо мірочки, просимо цьом та 5. Першим робимо повідець. Тут я використовувала не звичайні хольні тени, а болти, бо потрібних не було. Але такі болти я не дуже люблю, в них забивається шерсть, тому раджу використовувати звичайні. Щось я заговорилась, а повідець-то у нас вже готовий. В роботі нашийник. Він буде також двокольоровий, у Шеррі шия не росте, тому він не матиме в собі регулювання. Скріпляємо дві частини та фіксуємо на півкільце. І ось такий комплектик у нас вийшов. Але це не все. Підбираємо нитки та вшиваємо бірочки на повідці і так само на нашийнику. Тепер йдемо гуляти. Комплект вийшов такий класний, що я ще 2 дні ходила та милувалась. Шеррі він дуже пасує. Ми змінили образ та пішли хизуватись. А вам сподобався?